Дійсно, ми розглядали на цій сесії і прийняли декілька звернень, які зачитав Алім Володимирович, але є дуже багато чого в цьому бюджеті. Коли спускають нам сімнадцять вузів, технікум, училищ, але фінансування не спускають. Майно залишається в державній власності. Коли ми дивимося, що аграрний коледж, коли мав три тисячі шістсот гектарів, за неділю вони прийняли такий собі проект бюджету, а за неділю в аграрному коледжі три тисячі гектарів пропадає, шістсот лишається. І кажуть: Іван Ярославович, ми вам там даємо вісімнадцять закладів, фінансування не даємо, приміщення не у вашу власність, ми все лишаємо в державній власності. І ви знайдіть фінансування. Фінансування цих сімнадцяти-вісімнадцяти закладів – це десь в районі сімсот мільйонів. Цей рік з'їли двісті тридцять, ми, ми єлі дотягнули. Слава Богу, що ми виконали бюджет. Но на слідуючий рік, я не знаю, вони говорять, знаходьте їх у світі. Я кажу, добре, я погоджуюсь, як у світі знайти? Запропонуйте нам процедуру для того, щоб ми знайшли у світі. От у вас є нерентабельні школи. Я кажу, дайте закон. Вони кажуть, ми закон не дамо. Вони, розумієте, приймають конституцію, приймають бюджет, приймають ці зміни, а відповідальність хочуть залишити на низ.
Що у Верховну Раду Кабінет міністрів України подав проект закону України про державний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Подразником є те, що ми з вами просто в шоковому состоянні від цього курсу гривні до долару, який ми сьогодні переживаємо, коли долар фактично ввів подвійний податок на український народ. На жаль, філософія бюджету, вона антинародна, вона антисоціальна. І, щоб багато не говорити зараз, я вам запропоную проект резолюції нашого вічі, от трошки підемо з іншого кінця, проект резолюції. Ми його працювали, дуже багато людей над ним, різні були пропозиції. І якщо в процесі потім виступів виникнуть ще інші якісь пропозиції, ми будемо їх просто долучати до цього проекту. Але я прошу, щоб ви послухали його. Якщо він відображає те суть, що є, бо це резолю...
Української економіки і наближається до катастрофічної. Темпи зниження курсу національної валюти є невиправдано швидкими. Разом з тим, керівництво Національного банку України нічого не робить для того, аби заспокоїти цілком природну в даній ситуації тривогу громадян за власні заощадження, а лише звинувачує населення в роздмухуванні панічних настроїв. Керівництво ен бе у продовжує керуватись методами, взятими з практики попередньої влади України. Рішення ен бе у є кулуарними, дедалі частіше лунає звинувачення в тому, що ця фінустанова працює на збагачення окремих осіб, а не на стабілізацію ситуації чи реформи. Аби врятувати потрібні їм банки, відбувається рефінансування за незрозумілими схемами та принципами. Виглядає, що саме Нацбанк розхитує валютний ринок держави. Такі дії стали фатальними для валютних позичальників, які через спекуляцію з гривнею буквально за декілька днів опинились в борговій ямі. Адже віддавати їм доводиться в рази більше, ніж позичали. Уже сьогодні така ситуація викликає масові протести. Завтра кредитний майдан може Призвести до непередбачуваних наслідків. Депутатський корпус обласної ради заявляє про свою підтримку позиції багатьох мешканців області, які вимагають якнайшвидше стабілізувати ситуацію, захистити їхні права. Ми пропонуємо невідкладно на законодавчому рівні вирішити питання щодо врегулювання статусу всіх позичальників фізичних осіб, які отримали кредити в іноземні валюти, шляхом прийняття спеціального закону, що врегулює ситуацію. Проведення конвертації валютних кредитів в гривню по курсу Національного банку України на дату підписання кредитного договору, або хоча б поділ ризиків на три сторони – позичальник, банк та Національний банк і держава, з фіксованою процентною ставкою не вищою, ніж на момент підписання договору. Введення мораторію на відчуження банками заставного майна позичальників на строк три роки.